Всіх вітаю, друзі, ви на каналі Real Fight. В сьогоднішньому відео я покажу по 5 крутих вправ для укріплення суглобів. Суглоб – це важлива частина тіла людини, і в mma вони дуже часто травмуються. Тому, щоб такого не траплялося, слід їх тренувати. Одразу скажу, якщо у вас є травма, то не всі подані вправи можна робити. Ці вправи лише для профілактики. Що ж, починаємо з гомілкостопного суглобу. Для початку нам потрібна резинка, ми одягаємо її на стопу на рівні пальців, задача натягнути носок вперед. Далі ми чіпляємо резинку за щось, також одягаємо її в районі пальців. Тепер наша задача натягнути стопу на себе. Знову резинка на нозі в тому ж положенні, інший кінець резинки ми беремо і відводимо в сторону, в сторону тієї ноги, яку ми тренуємо. Задача приводити стопу всередину. Четверта вправа така ж сама, але відводимо руку ми в протилежну сторону. Задача відвести стопу назовню. П'ята вправа дуже проста, це підйоми на носки. З гомілкостопа ми плавно переходимо до коліна, найтравмонебезпечнішого суглоба. Перша вправа складається з трьох, це короткі присіди. Ми робимо 25-30 присідань з колінами вперед, вони не мають бути глибокими, опускаємося десь на 15-20 см. Задача робити їх часто. Зробивши коліна вперед, ми робимо коліна в сторони, зробивши коліна в сторони, ми робимо коліна всередину. Цією вправою ми укріплюємо обидва мініски. В наступній вправі ми одягаємо резинку на ноги, трохи присідаємо і наша задача рухатися приставними кроками вліво-вправо. Не знімаючи резинку, переходимо до третьої вправи. Наша задача також в напівприсіді, короткими кроками ходити вперед-назад.
Because it's like, yo, like if I would have known he was so cool, and it's like, yo, if I would have watched interviews sooner, bro, we were so alike. It's unfortunate
В четвертій вправі ми робимо випад, нога, яка спереду є опорною. Наша задача задню вільну ногу підняти перед собою зігнутим коліном. Тут тренується саме опорна нога. П'ята остання вправа – це стільчик. Все просто, все зрозуміло. З коліна ми переходимо на стегно. Одна нога стоїть на коліні, інша пряма відведена вбік. Наша задача відірвати її від підлоги на 10-15 см і опустити. Можна виконувати з обтяжувачами. Друга вправа, ми стоїмо на коліні, виводимо пряму ногу вперед, все те ж саме. 10-15 см вгору, можна використовувати обтяжувачі.
Третя вправа ідентична, але ми відводимо ногу назад і піднімаємо. Можна робити з обтяжувачами. Четверта вправа: ми чіпляємо резинку за щось, іншу сторону резинки одягаємо на ногу. Наша задача, не згинаючи коліно, відводити ногу назовню. Ну і п'ята остання вправа, ми також чіпляємо резинку за щось, інший край чіпляємо за ногу. Задача привести ногу до себе. Зі стегна ми переходимо до плечей. Перша вправа на ротацію. Чіпляємо резинку, інший край беремо в руку. Наша задача обертати плечем, як показано на відео, і витягувати резинку назовню. Друга вправа майже така ж сама, тільки за рахунок оберта плеча ми навпаки притягуємо резинку до себе.
Own height, but it's too untrue. The world brought me to my knees. What have you bring you?
Третя вправа, ми тримаємо руку прямою вниз, резинка закріплена, інший кінець в руці. Наша задача починати десь з рівня протилежної руки і натягувати резинку так, щоб робоча рука була просто вниз.
Standing outside of heaven waiting for God to come and get me. I'm too uncouth, unschooled.
Четверта вправа така ж сама, тільки тут у нас рука відведена вбік, наша задача привести її до тулуба.
I battle with it well, though I need a holiday like lady who sung blue. Go back, whatever you did.
Ну і остання п'ята вправа на плечі з обтяжувачами. Ми беремо обтяжувачі, тримаємо руки прямими в сторони, наша задача робити тремтіння. Дуже короткі махи вверх-вниз, вперед-назад або рухи колами. З плечей ми переходимо на лікті, і перша вправа у нас це утримання в згині під час відтискань. Ми опускаємося вниз і тримаємо. Кому дуже складно, можна робити просто повільні відтискання.
Burn holes through the stage, down through the basement, past the Indian
Наступна вправа така ж, як ми качаємо біцепс, робиться вона з резинкою, але задача робити її повільно.
That the rhyme ricochets off the moon and sets the forest ablaze. Now that's important to say, 'cause even with all that, most of us
Далі йде вправа на тріцепс, також з резинкою, також виконуємо плавно і повільно.
meaning we wanted to stay. Like the governor called and he told him to wait. Unstrap him from the chair and put him back in his cage.
Наступна вправа спрямована на пронацію та супінацію передпліччя, якщо простіше, то обертання. Наша задача притягнути до себе резинку, і під час руху натягування ми також обертаємо передпліччя. Робимо все плавно. П'ята остання вправа, назвемо її армреслінг. Ми стаємо на коліно, фіксуємо лікоть. Наша задача, як в армреслінгу, притягнути резинку. Робимо це не спіша, повільно і підконтрольно.
So chauffeur, chauffeur, come and take me away, 'cause I've been standing in this line for like
Останніми у нас ідуть кисті, і починаємо з всім відомої вправи переходи в різних положеннях. Кулаки, кисті, пальці. Розумію, що для багатьох може бути складним, так як і для мене, тому що у мене вони не гнучкі, тому раджу починати з простих стійок.
Everybody gets a nice autograph picture.
Наступна вправа, якщо ви маєте, ви можете використовувати еспандер, ви тренуєте м'язи передпліччя і робите кисть стабільною. Далі ми використовуємо обтяжувач, кладемо руку на коліно долоною догори, беремо обтяжувач, наша задача піднімати тільки кисть. Далі ми перевертаємо руку долоною вниз і робимо ту ж саму вправу, тільки навпаки. Остання вправа на обертання кисті. Ми беремо обтяжувач і, як на звичайній розминці, просто крутимо зап'ястям, тільки на цей раз з вагою. Сподіваюсь, відео було корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях свою думку, ну і обов'язково поділіться з друзями. Всім дякую за перегляд, побачимося в наступних відео.